Всім привіт і слава Україні! Сьогодні відео буде трохи сумне, але незначно. Як завжди, спочатку про красу. Я обіцяла показати вам ближче оцей фаленопсис. Подивіться, хіба він не чарівний? Поєднання кольорів білого, темно-бурякового, жовтого і дуже красива і незвичайна форма квітів. Це трилипс. Дуже гарно виглядає. Форму квітки називають трилипсом, тому що в нього три губи. Бачите? Ось одна, ось друга і ось третя. І отака красотінь. Ну, як на мій погляд, то це дуже красиво і ефектно виглядає. Фаленопсис має назву отаку М'юкоченс Лінгер, якщо я правильно вимовила. Як я казала, придбала я його в інтернет-магазині у Регіни, це місто Кривий Ріг, Дніпропетровщина. І зараз він досі є в наявності. Тому я й казала, якщо у кого є бажання, то придбайте собі таку гарнюню. По-перше, дуже акуратні розетки. Подивіться, він зростає ялинкою. Бачите? Розмах листя невеликий, веєрочок такий собі. Придбала я його в квітні місяці цього року. Як бачите, він був з отаким старим квітконосом. Тобто це свідоцтво того, що фаленопсис дорослий. І як бачите, він досі в мене не пересаджений. Він так і знаходиться у силіконовому горщику. До речі, зверніть увагу, що у нього лежить серветка. Бачите? В декілька разів складена серветка. Чому вона тут лежить? Тому що коли я його поливала, я додала забагато води. І щоб не створювати собі проблем з, з сильно замоченим ґрунтом, я підклала серветку, щоб серветку а, впитувалася зайва волога. Ну, а тепер про неприємності, про будні орхідейні. Коли маєш отакі зарослі а, орхідей, і знаходяться вони в декількох місцях, і таких місць в моїй оселі Чотири. Це лише в кімнаті. Є ще на лоджії, на кухні і в спальні. І тим паче, коли вони знаходяться в зоні недосяжності ока, що треба постійно або підставляти стульчика, або вилазити на драбину для того, щоб їх гарно роздивитися, те, що в них коїться. Тому виходить, що я маю змогу роздивлятися їх лише один або два рази на місяць, коли я їх знімаю і добряче поливаю. Днями мені подзвонила подруга і кричить: «Караул! Що коїться із моєю катлеєю? Я не знаю, що це таке. Я ніколи такого не бачила». Звісно, ми обдивилися її катлею, і наш вердикт був не лише мене, і ще однієї дівчини, що то щитовка поїдає її катлею. Сьогодні зранку чорти мене дьорнули вийти на лоджію і всунути носа у свої катлеї. І от подивіться, от як можна щось побачити на цій рослині. Вона виглядає нормально, здоровою рослиною, все в неї гаразд, корінці підростають, молоденький зростик, он вже досить величенький, бачите? Добряче придивившись, що я бачу? Подивіться, ну нічого ж не видно. Отак, якщо подивитися, нічого не видно. Але чомусь мене так дьорнули, я не знаю, якісь сили, я взяла його до рук і почала роздивлятися. Бог мой, а ось і щитовка. На одному з ростів в нього повилазила щитовка або мучністий червець. Вони майже схожі у своєму розвитку і е, в тому, яку шкоду вони несуть для рослин. От тобі і здрасті. Я зняла м'які проволочки, якими підв'язані були ці псевдобульби. Ця катлейка, можна сказати, новенька в моїй колекції. Я придбала її десь так наприкінці зими чи навесні цього року. І точно можу вам сказати, Що ці падлючки це не мої. Скоріш за все, зараження було іще в теплиці, в тому господарстві, в якому ця катлейка зростала. Її, звісно, обробляли перед відправкою, але пройшов час, шкідник не витравлений повністю, і пройшов час, і вони з'явилися знов і знов на цій катлейці. Тобто треба добряче стежити за тими рослинами, які, які вважаються новенькими. Ось бачите? Отак вона виглядає. Гляньте, тут її цілий полк, полчище. І, до речі, я виявила тут туберіїв багатенько у цієї катлейки. Підв'язана вона була тому, що вона була дуже-дуже усохла, і псевдобульбочки розкинулися у різні сторони, то щоб зібрати її докупи, я її підв'язувала отією проволочкою. Вон, подивіться, у центрі листячка, якщо ви бачите, я намагаюся показати вам крупним планом, як воно ото все виглядає. Оцю потвору я знайшла лише на двох туберіях, але травити будемо усю рослину повністю. От ті проволочки, якими вона була підв'язана, я викину. Ні, молоденький зростик чистенький. Це добре. Оселився цей звір лише на старих псевдобульбах. Тобто, що я зроблю? От бачите, як він уже висмоктав. Бачите, як він вже висмоктав оцю бідненьку рослинку. Он, зараза така. Як рашисти смокчуть з нас життя, так оці потвори смокчуть життя із цієї рослинки. То що я буду робити? По-перше, всі ви знаєте, що в мене є улюблений собака. А якщо є собака, то обов'язково є отакий шампунь. Не обов'язково бар'єр, можна інший любий шампунь, який має властивості боротися із паразитами. Тобто кліщі, блохи і всяка друга Зараза, яка цепляється до собак. То що я роблю? Зараз візьму звичайну губку. Така звичайна губка у мене є спеціально для рослин. Окремо лежить, я її вже намочила. Бачите, вона вже мокра. Тепер я на неї налью цього шампуня, вспіню його і добряче, добряче намилю свою рослину. І залишу її в піні десь так на півгодинки. Ось так виглядає моя катлейка в піні, бачите? Ось так вона виглядає. Вона добряче намилена. Не бійтеся десь попасти, навпаки, нам треба попасти скрізь. І бажано познімати старі чешуйки, бо лічинки від цієї зарази вони криються скрізь. І під чешуйками, де ти хочеш. Ось так вона буде виглядати і так вона буде стояти десь із півгодини. Потім добре гарячою водою, не кип'ятком, але добре гарячою водою. Якщо у вас тече вода у водопроводі, то, то звичайно, вода гаряча з крана. У мене в водопроводі води немає, тому я нагріла два чайники води, тобто шість літрів, і буду ретельно змивати через ґрунт. Все буду змивати з чайника гарячою водою, буду її добряче промивати. Нічого страшного, якщо цей шампунь попаде до ґрунту, абсолютно нічого тут страшного нема. Звичайною водою воно все вимиється і буде все нормально. За півгодини піна майже висохла на листях, бачите? Води немає. Тому розведена кип'яток, розведений до просто гарячої води, отак в кружку налила і поступово шість літрів мені вистачить. Бачите, я лью через ґрунт, нічого тут страшного немає. Вода виходить проточною і воно все вимиває. Ви запитаєте мене, чому я одразу не полью отравою, то зауважу вам, що корні орхідеї то вам не кухонна губка. Вона скільки може, стільки вологи і впитує. Інша волога, вона зайва, і тому, коли я її промиваю, Корінці впитують воду. Потрібно, щоб корінці підсохли і лише потім пролити її отравою. Зараз літо і на вулиці тепло, тож моя катлея просохне і сама. А якби це була зима, то я б просушила її прохолодною струєю фену, звичайного фену, яким ми сушимо волосся. Ще раз нагадаю вам, що коли я змивала піну з-під шампуню, корінці добре набралися водою. І лити зараз отраву, ну це даремна трата коштів, бо веламен не впитає ту отраву, він уже напився води. Все, зайва волога в нього ну ніяк не зайде. Тому дня три просохне моя катлейка, я сходю якраз до квіткового магазину, куплю пакетик актари. В нашому магазині продають пакетики розфасовкою один і чотири грами, маленькі пакетики. Цей пакетик якраз на десять літрів води. Я замочу цю катлею і ви запитаєте мене, навіщо тобі десять літрів води, то я полью всі рослини, які знаходились поряд. Актара дуже класно впитується корнями, отруює сок орхідеї, і тоді, коли оці паскуди оселяються на рослинах, то вони травляться. Дія актари на рослину десь так приблизно три місяці. Тож, якщо ви поливаєте для профілактики актарою свої орхідеї, то майте на увазі, що десь так приблизно через три місяці їх треба полити іще. Зауважу, що оцю, оце імпровізоване кашпо, оцю коробочку із-під морозива, я також ретельно вимила тим шампунем, виполоскала і поставила сюди свою катлейку знов. Що далі? А далі через три дні пролили актарою і оприскали якоюсь бризкалкою, інсектицидом проти щитовки або мучнистого червеця, або іще чогось. І, до речі, зауважу вам, що такі процедури проти шкідників я роблю всім орхідеям без винятку. Особливо фаленопсисам. Фаленопсиси то взагалі Окунаю в піну всю з головою, навіть набираю у відро води, зав'язую чулком ґрунт і туди в оцей розчин шампуню окунаю з головою рослину. Потім знов таки добряче промиваю проточною водою і сушу. Не реклама, це я вам просто покажу отакий препарат. Він має назву бітоксибацилін. Це є біопрепарат. Він дуже гарно працює проти шкідників. І ще зауважу вам, що цей препарат має третій клас безпеки. Тобто він безпечний для людей, для рослин, для тварин, для бджіл і для всього іншого. Нічого вище класом третього я в домашніх умовах в своїй оселі не використовую. Краще викину рослину, але не буду травити ані себе, ані своїх рідних, ані своїх тваринок. Це стосується не лише препаратів від шкідників, це стосується і фунгіцидів, і всього іншого. І коли ви мені е, кажете, що проти гнилі треба поливати або мазати фундазолом, то зауважу вам, це яд, це дуже страшна речовина, яка е, дуже погано впливає на організми людей, тварин і всього іншого. Якщо не хочете мати страшних захворювань, ніколи не використовуйте в закритих приміщеннях любі препарати класу безпеки вище за третій. В наших магазинах продають все, і навіть перший клас. Але, але завжди продавець зауважує, що ті препарати для відкритого ґрунту, що треба на, на, надягати захисний е, костюм, що треба надягати обов'язково рукавички, маску і все інше. І оприскувати рослини на городі проти, вірніш, вірніш за все, по вітру, щоб ні в якому випадку оті отруйні речовини не попадали на ваше тіло і дихальні шляхи. А на цьому в мене, мої любі, все. Бажаю вам здоров'я, миру, щастя. Україна переможе. Слава героям, слава нації, смерть нашим клятим окупантам. Допомагайте, будь ласка, Збройним силам України. Не шкодуйте сотні, продонатьте, скиньте хлопцям і дівчатам. Вони дуже потребують, дуже.
Щиро дякую вам за перегляд і пока. До нових зустрічей. Скриптом. Якщо моя інформація і мій спосіб боротьби із шкідниками виявився для вас гарним, то, будь ласочка, не пожалійте для мене вподобайку. Вам то нічого не вартує, а мені дуже-дуже приємно. Цілую всіх і обіймаю. Пока.